Надія Брай відвідала Коломию. Одна із небагатьох в Україні жінок-пілотів прилетіла до нашого міста на, на, на невеликий зліт шанувальників малої авіації. На місцевому летовищі відбулися показові виступи і спілкування між однодумцями. Все бачила Надія Ніплюхіна.
Надія Брай має незвичайне для жінки хобі, яке стало фактично стилем життя. Вона любить літати. Тендітна жінка швидко може опанувати штурвал будь-якого літака. Каже, від польотів отримує неземне задоволення.
З самого дитинства я мріяла, мріяла про польоти, і з того часу я поставила собі за мету навчитися літати. От, і е, до своєї мети таки прийшла. Поступила в інститут, Київський національний університет, закінчила його і паралельно а, вчилася літати на а, маленьких літачках. І одночасно там працювала інженером-конструктором.
Насправді жінок в авіації дуже мало, хоча представниці прекрасної половини людства в сучасному суспільстві уже загартували справжній чоловічий характер, все ж у небі літають лише у снах та мріях, на відміну від пані Надії.
Це вимагає великого терпіння, і жінкам дається все-таки трошки складніше. От, і не так багато жінок, які доходять до кінця. Багато хочуть літати, але не так багато жінок доходять <laughs> до своєї мети. От, літаю я вже, от в цьому році буде тринадцять, тринадцять років. Я поставила собі за мету облітати більшу, всю Україну. В принципі, всю Україну мені не вдалося облітати, але я багато регіонів, багато районів вже політала. Була за кордоном в Польщі, Чехії, брала участь у спортивних змаганнях. Ну, от, в принципі, це була моя основна мета.
В Коломиї Надія Брай вперше. Жінка-пілот каже, давно мріяла прилетіти саме сюди і побачити столицю Покуття з висоти пташиного польоту. Завдяки своїй наполегливості і вірі у власні сили їй це вдається з легкістю.